Вітаю в ефірі Першого національного новини світ. У студії Юлія Куценко. Рука Аль-Каїди. До теракту в Тунісі причетні ісламісти. Заковзали. Через ожеледицю в Канаді зіткнулися одразу 50 вантажівок. Пофарбувати волосся заради однокласниці. В Ірландії збирали гроші для хворої дитини. Можливість продовжити санкції проти Росії обговорять лідери країн Євросоюзу на саміті в Брюсселі. Ще одна дотична до України тема – як реагувати на російську інформаційну політику, яку Єврокомісія називає кампанією із дезінформації. Від України на дводенний саміт приїхав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він пообіцяв переконати європейців таки відрядити на Донбас міжнародних миротворців. Рада безпеки ООН обговорить ситуацію в окупованому Росією Криму. Неформальне засідання скликає Литва. Запрошено лідера кримсько-татарського народу, депутата Верховної Ради Мустафу Джемілєва.
Across the border, in addition to your troops.
Дипломати хочуть почути з перших вуст інформацію щодо прав людини та свободи ЗМІ на півострові.
You could stop arming the separatists.
Засідання відбудеться пізно ввечері за зачиненими дверима.
This is complete occupation, annexation, foreign aggression.
Делегації країн-членів ООН не зобов'язані бути присутніми на таких заходах.
In recent months, the problem was that the Ukrainian security forces.
Цим скористалися представники Росії, які сказали, що не прийдуть, і назвали зустріч контрпродуктивною та провокаційною. У Сполучених Штатах нині із візитом міністр фінансів України Наталія Яресько. Вона узгоджує з представниками Міжнародного валютного фонду подальші етапи фінансової допомоги Україні. З нами на прямому зв'язку з Вашингтона кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Отже, Богдане, що відомо про перші зустрічі пані міністра?
Юлія, пані Яресько проводить низку зустрічей як з урядовцями, так і законодавцями, так і іншими діячами тут в американській столиці. І ми знаємо, що мова йде про те, щоб Україні допомогли фінансовою стабілізацією. Тобто йдеться про величезну багаторічну програму 40 мільярдів доларів, основу якої буде складати позика МВФ на 17,5 мільярдів. Власне, від Сполучених Штатів якихось нових грошей найближчим часом не очікують. Мова йде, зокрема, лише про гарантії американського уряду на кредити на загальну суму 2 мільярдів доларів. Але пані Яресько, перебуваючи тут у Вашингтоні, зокрема наголосила на тому, що кредитами Україна може, звичайно, підтримати свою економіку, може стабілізувати гривню, зокрема, її гроші дуже потрібні. Але ще більше Україні, сказала пані Яресько, потрібні інвестиції. Тобто, щоб американський бізнес, щоб приватні гроші йшли в Україну, щоб вони вкладалися в українську економіку, Створювалися нові робочі місця і щоб українська економіка зростала. Київ.
Богдане, чи висувають представники МВФ та американські партнери якісь конкретні вимоги до української влади щодо реформ? Що конкретно треба зробити, можливо, щоб отримати ці кредити?
Як Міжнародний валютний фонд, так і Світовий банк, так і приватні кредитори, звичайно ж, хочуть одного, щоб їхні гроші були зрештою повернуті. Тобто позики передбачають повернення. Також вони хочуть, щоб гроші, позичені Україні, не були змарновані, щоб програми працювали. А історія України показує, що принаймні двічі за сучасну історію України програми МВФ зривалися. Так що є за що турбуватися. І пані Яресько, можливо, тут найбільш кваліфікована переконувати американських партнерів, тому що вона, як народжена у Чикаго, тут у Сполучених Штатах, українка американського походження, не лише говорить англійською мовою без перекладача і спілкується вільно з посадовцями. Вона також, маючи досвід дипломата, маючи досвід роботи у бізнесі, в інвестиційному фонді, вона говорить зрозумілими для американців сентенціями і переконує їх, що так, Україна розуміє, наскільки це серйозно, Україна буде боротися з корупцією, Україна не змарнує ці гроші. І також американська українська діаспора дивиться на пані Яресько з величезною надією, з величезною гордістю і бачить, що українці за кордоном можуть допомагати різними способами, в тому числі і таким способом. І це надихає також багатьох тут за океаном на ще більшу працю задля допомоги історичній батьківщині. Київ.
Дякую, колего. Це був кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. У Тунісі заарештували 9 причетних до теракту у музеї Бардо, четверо безпосередні його виконавці, ще п'ятеро, ймовірно, з ними пов'язані. Слідство також з'ясувало, що двоє бойовиків, яких ліквідували, були членами Аль-Каїди. Один з них був у полі зору спецслужб. Напередодні терористи напали на парламент і розстріляли відвідувачів музею Бардо. Загинули 23 людини, більшість іноземні туристи. Українців серед них немає. Понад 40 чоловік поранені. Нині тисячі людей виходять на вулиці Туніса, щоб висловити співчуття сім'ям загиблих. У великих містах посилили заходи безпеки. Там розмістили армійські підрозділи.
نجم عن هذه الخيانة أموات كثيرة وجرحى من تونسيين اثنين، نتوجه إلى عائلاتهم بالتعزئة وبالتضامن، وكذلك أيضا عدد هام من زوارنا من دول مختلفة، دول
Атака на музей Бардо – це величезне нещастя для нашої країни. Ми мусимо мобілізувати всі наші ресурси для боротьби з майбутніми терористичними загрозами. Я хочу, щоб народ Тунісу розумів, ми ведемо війну проти тероризму. Ця дика меншість нас не залякає. Ми боротимемося із нею безжально до останнього подиху.
Гонитву у стилі голлівудських бойовиків влаштував американський мотоцикліст. Все починалося тривіально. Чоловіка хотіли зупинити за перевищення швидкості. Однак він, зачепивши дверцята поліцейської машини, щодуху дременув. Правоохоронці кинулись навздогін. На шаленій швидкості втікач устиг зробити кілька карколомних трюків. Обганяв інші машини, ставав на сидіння свого залізного коня і показував копам непристойні жести. Удосталь порозважавшись, мотоцикліст заїхав на автозаправку, де без опору поліції і здався. І про інші разючі події в огляді розкаже Микола Прудник.
Грандіозний салют влаштували американські копи. Вони висадили у повітря тонну піротехнічних засобів. Сотні тисяч нелегальних феєрверків знищили за наказом суду. Вирішили зробити це у спеціальний день, щоб не привертати увагу роззяв. Та грандіозне видовище побачили тисячі людей. Техаські копи виклали відеозапис на своїй сторінці у соціальній мережі. Автовокзал із казковою назвою «Пекельна щелепа» відправили за адресою до пекла. Натиском однієї кнопки у місті Нортгемптоні знесли стару занедбану будівлю. Автовокзал уже давно стояв пусткою. На його відновлення пішло б не менше як 30 мільйонів фунтів. За ці гроші можна було звести нову сучасну споруду. Тож влада заощадила. Завдяки 2000 вибухових зарядів будівля завдовжки 175 метрів за лічені секунди перетворилася на хмару пилу. Масштабна автотроща у Канаді. Через ожеледицю на трасі поблизу міста Онтаріо зіткнулося понад 50 машин. Більшість із них – великі вантажівки, серед яких є й кілька бензовозів. Унаслідок інциденту на дорожнє покриття вилилося 40 тисяч літрів пального. На щастя, обійшлося без пожежі. Та 4 людини таки зазнали поранень. Рух трасою був заблокований понад 4 години. За словами очевидців, аварія сталася через ефект доміно. Спочатку зіткнулося два авто, решта просто не встигли вчасно загальмувати. Микола Прудник, Перший національний.
Пістряві зачіски заради доброчинності. У Дубліні вчителі та учні однієї зі шкіл перефарбували волосся, щоб зібрати гроші для хворої вихованки. За найхимерніші зачіски голосували в інтернеті та на спеціальному конкурсі у школі. І так збирали гроші. В результаті у дублінській акції заробили майже 4 тисячі євро. Про яскраве перетворення заради життя далі Анастасія Синяговська.
Ірокези, дракони, коси Пепі, довга панчоха, перуки і цілі кубла на головах. Усі ці діти позують перед відеокамерою не лише заради веселощів. Вони збирають гроші на лікування чотирикласниці. Клер бореться з раком.
Children's Hospital, and because there's a girl in fourth class named Claire.
Ми хочемо допомогти лікарні, де лежить Клер. Я вірю, вона неодмінно одужає.
Над зачісками своїх чад чаклували батьки. Дехто із них професійні перукарі і художники, але решта теж вигадувала, як найкраще причепуритися.
Мій тато перукар. Він підкоротив одну половину волосся, потім узяв гель, підняв пасма і зафіксував.
And then after that, he put modeling gel on the left side, and then he just spiked it all up with a hairbrush.
The balloons, and then we had pipe cleaners, and we tied them all onto my hair, and pipe cleaners, and we tied them all onto my hair and a hairband as well.
Я дуже люблю повітряні кульки, тому й прив'язала їх до волосся. Мені допомагав брат, він закріплював кожну стрічкою. Мабуть, добряче втомився.
Не менш приголомшлива зачіска і у мадам Пердью, це директорка школи. Вона хотіла фіолетові коси, але перукарка переплутала відтінки, тож волосся посиніло. Та це не завадило ірландській пані зібрати майже 1500 євро. Хвору ж Клер з лікарні до школи відпустили всього на кілька годин. Дівчинку вітали всі класи. Клер вірить, позитивні емоції допоможуть позбутися милиць і сісти за парту разом з ровесниками. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Сміливості і вигадливості усім нам. І на цьому я передаю слово Ілоні Довгань. Вона мужньо розкаже нам всім про головні події дня в Україні. Колего, тобі слово.
Ти знаєш, спочатку не мужньо, а спочатку радісно вітаю, до речі, нас всіх з рішенням в парламенті, оскільки пройшов законопроект стосовно суспільного мовлення, так що буде суспільне телебачення.
Нарешті.
Так довго Україна до цього йшла, і от сьогодні депутати це підтримали. Про це ми розкажемо за кілька хвилин в наших новинах.
Залишайтеся з Першим національним.
Обстріли тривають. Сьогодні їх було 17 в зоні АТО. Прибув вже 20-й гумконвой з Росії. За суспільне телебачення парламент проголосував. І в бюджет повернуться 2 мільярди дивідендів від Укрнафти. Останні новини з парламенту. На хабарів 6 тисяч доларів погоріли суддя та юрист в Одесі. Ліні Костенко 85. Ліна Василівна пише й тепер. Нещодавно подарувала свої поетичні збірки бійцям АТО. 18:30. Новини на першому. В студії Ілона Довгань. Переклад мови жестів Лади Соколюк. Не дали закріпитися на новій території на Луганщині. Терористи перейшли лінію розмежування напередодні зруйнованим мостом через Сіверський Донець. Хотіли влаштувати там свій блокпост. Але українські бійці завадили бойовикам збудувати укріплення, повідомив речник оперативного командування «Північ» Анатолій Прошин. За даними штабу АТО, ніхто з українських військовослужбовців не загинув. Одного поранено. На Маріупольському напрямку бойовики не припиняють стріляти з великокаліберної зброї. Більше подробиць зони АТО від Володимира Карабана.
Найбільше бойовики стріляють на Донецькому напрямку, кажуть у штабі АТО. Частина тамтешніх сіл тепер має такий вигляд: розбиті хати, потрощені вікна, нерозірвані снаряди. По вулицях ходять бойовики.
Год уже война продолжается. Ну что ж, уже привыкли.
Ну, конечно, привыкать нельзя, подвал есть рядом. Бежим в подвал, если сильно большой обстрел. А так живем тут.
На Маріупольському напрямку також неспокійно. Село Широкине від ранку обстріляли два рази, повідомляє штаб оборони Маріуполя. Бойовики використовують заборонену великокаліберну зброю. Українці атаки відбивають і терористи визнають, почуваються вже не так вільно, як раніше.
Засекли группу, ударили туда, где засекли, ударили вправо, ударили влево, ударили вперед, ударили назад. Просто раньше мы передвигались по этой улице, было чуть-чуть поспокойнее, пока они не заняли ниже позиции. Теперь стало неспокойнее.
У штабі АТО кажуть, за минулу ніч нарахували 17 обстрілів.
О 20:15 в районі шахти Дутовка бандформування обстріляли наш опорний пункт зі 122-мм артилерійських систем та мінометів. О 20:35 з артилерії мінометів противник завдав вогневих ударів по Авдіївці. Також бойовики використали стрілецьку зброю для здійснення збройних провокацій в районі селища Піски та Опитне. На Артемівському напрямку зі стрілецької зброї злочинці двічі вели вогонь по Майорську та Ленінському.
А це селище Піски Донецької області. Його щодня обстрілюють, проте сили духу українські бійці не втрачають, складають пісні про АТО.
Сражаться с путинскою бандою, так злая, злая пуля ждет меня.
На Луганщині, за інформацією очільника області Геннадія Москаля, бойовики обстріляли Троїцьке, Кримське, Трьохізбенку та станицю Луганську. Бойовикам і далі надходить військова підтримка з Росії, кажуть у штабі АТО. Цю колону зафільмували в Псковській області Російської Федерації. Автор відео твердить, бронетехніка рухається до українського кордону. Техніку постачають і залізницею, кажуть у керівництві АТО.
Противник продовжує перегрупування сил, накопичує боєприпаси, паливо. При цьому активно використовується залізнична інфраструктура на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Зокрема, вчора на станцію Краснодон прибув ешелон з майном та боєприпасами.
До України прибув і черговий так званий гуманітарний конвой, уже 20-й. Цього разу зайшло 170 вантажівок. Бойовики підтвердили, що отримали допомогу. В МНС Росії запевняють, у машинах скло і рубероїд, ліки, їжа та матеріал для посівної. Українські ж прикордонники кажуть, серед фур з невідомим вантажем у колоні йшло й 40 бензовозів. Володимир Карабан, Перший національний.
Рідні бійців АТО у Львові вимагають від міської влади забезпечити їхні сім'ї житлом. З криками «Ганьба» представники обласної спілки соціального захисту бійців АТО та сімей загиблих увірвалися на сесію міськради. Звинуватили міського голову Андрія Садового в махінаціях з наданням землі під будівництво житла для учасників АТО. Пікетники побоюються, підприємство, якому доручили будівництво, на яке оформили земельну ділянку, незабаром може збанкрутувати. І тоді вони залишаться ні з чим. Тож наполягають, щоб землю оформили на громадську організацію, яку вони утворили. Натомість міський голова переконаний, житло збудують. Обговорити скандальне питання він запропонував просто на сесії міськради, але пікетники не погодилися.
Ми запропонували, будь ласка, визначіть перелік людей, ваших представників. Всі, хто має бажання виступити, я надаю таке слово, проблем немає. Ні, ми хочемо всі разом. Тому в них виник конфлікт з працівниками органів правопорядку.
Земельну ділянку площею 64 сотки під будівництво житла для бійців АТО депутати міськради відвели ще торік у грудні. Документи оформили на забудовника – комунальне підприємство «Рембуд». Воно мало спорудити дві багатоповерхівки на 500 квартир, та роботи досі не розпочали. Швидка з Буковини тепер рятуватиме луганців. Чернівецькі волонтери привезли до Сєвєродонецька реанімобіль. Машину придбали на гроші жителів двох сіл Чернівецької області. Буковинці надсилають допомогу на схід вже всьоме, везуть те, чого нагально потребують в регіоні.
Разом з автомобілями ми привезли знову ж таки харчування, дуже багато привезли і медикаментів, які знаходяться в даному автомобілі. Тобто все, що замовляли, особливо для Станично-Луганського району, це все тут знаходиться.
Дуже вдячні в тому, що за таку допомогу. Дійсно, коли вона потрібна, дійсно вона відчувається, що Луганська область – це Україна, Луганська область – це потрібна всім, що люди з Луганської області – це українці, які поважаються всіми, значить, мається на увазі всієї України, в тому числі і Буковина.
Санкції проти Росії, макрофінансова підтримка України та реформи – це теми зустрічі прем'єра Арсенія Яценюка та президента Європейської ради Дональда Туска. Голова українського уряду розповів про те, як Київ виконує мінські домовленості. Зокрема, про зміни, які парламент вніс до законів про особливий статус окремих районів Донбасу. Україна робила і робить все, щоб був мир і стабільність, каже Яценюк. А стосовно санкцій проти Росії, то мова може йти лише про їх продовження та посилення. Прем'єр впевнений, в цьому питанні Євросоюзу вдасться зберегти єдність.
What is the success of President Putin?
Формула російської стабільності – це нестабільність у Європейському Союзі.
What is the formula of Russian stability?
І якщо Путін зруйнує єдність між країнами-членами ЄС та між лідерами країн ЄС, це буде історія найбільшого успіху президента Путіна, і це буде катастрофа для Європейського Союзу.
This is instability in the EU. And if Putin splits the unity among EU member states and among the leaders of the EU member countries, this will be the biggest success story of President Putin.
В Брюсселі Арсеній Яценюк планує взяти участь в саміті Євросоюзу, а ще в програмі його візиту перемови з президентом Єврокомісії Жаном Клодом Юнкером та главами урядів і країн Євросоюзу. Верховна Рада проголосувала за створення в Україні суспільного мовлення. 256 народних депутатів підтримали це рішення. Не буде, щоправда, створювати окрему юридичну особу для суспільного радіо, як пропонував нардеп Микола Томенко. Вся структура працюватиме за принципом так званого об'єднаного ньюзруму. Як голосували, яким тепер буде суспільний мовник в Україні, запитаємо Вікторію Пластун. Вікторія, як довго, так довго взагалі йшли в Україні до вирішення цього питання? Нарешті депутати дали старт, тож як голосували, хто був проти і що кардинально нового внесли в законопроект?
Ілоно, всі поправки, які вносили, пропонували депутати від блоку Петра Порошенка, Микола Томенко і Андрій Гордєєв. Здебільшого вони саме й говорили про те, що канал «Культура», Суспільне радіо і Суспільне телебачення мають створюватись як три окремі структури, а не функціонувати як суспільний мовник на базі Першого національного. Також вони говорили, багато вносили поправок про те, як будуть реорганізовуватись телерадіокомпанії на місцях. Жодна з цих поправок не була підтримана. Ще одне про те, що вони говорили, це призначення Нацради. Як обиратимуть до неї, їх не влаштовував сам принцип, зокрема те, що Комітет з питань свободи слова і інформаційної політики має затверджувати кандидатури. Прошу далі пряма мова щодо цієї поправки.
Є унікальна норма, я за 10 років роботи в парламенті перший раз її зустрів. Тут нам розповідали, як наглядова рада буде чесно керувати об'єднаним телебаченням і радіо. Так от, в законі є норма, яка передбачає, що якщо фракція делегує члена наглядової ради, то він стане членом наглядової ради лише за умови позитивного висновку профільного комітету. Ну такого ще в нас не було.
Цю поправку Вікторія Сюмар вважала незначною, як вона сама це сказала. Вона голова комітету, який розробляв законопроект про суспільне. Вона єдина, яку внесли до нього. Все решта лишилось так, як розробляв комітет. Депутати вітали прийняття закону оплесками. І що говорили, чому раділи та чого очікують від нового суспільного мовника. Прошу далі пряма мова.
Це однозначно той крок, який позбавить державу раз і назавжди будь-якого впливу на медіа. Цей шлях тільки починається, тому що насправді говорити про те, що у нас з'явилось повністю суспільне мовлення, ми зможемо там через 3-4 роки.
Важливо, головне, щоб закон працював і щоб він був правильний, його виконували. Оце основне. Звичайно, що треба максимально робити незалежні мас-медіа і державні незалежні мас-медіа, але кажу, щоб над ними не було ніяких покровителів. Оце основне завдання суспільного телебачення.
Зараз Верховна Рада вже закрила своє засідання. Завтра зберуться народні депутати і слухатимуть, задаватимуть питання до уряду.
Дякую, колего. Вікторія Паластун з парламенту. Чекаємо від вас розлогого сюжету про події в Раді в наступному випуску о 21-й годині. Які перспективи суспільного телебачення в Україні, як розвиватиметься сфера української теле- та кінопродукції, роль російського кіно в інформаційній війні – ці питання докладніше обговорить зі своїми гостями Олесь Терещенко в програмі «Про головне» о 20-й годині.
За місяць в Україні запустять телеканал іномовлення Ukraine Tomorrow. Про це сьогодні повідомив міністр інформаційної політики Юрій Стець. Напередодні Кабінет міністрів таки вирішив передати телеканал БТБ, який належав Національному банку, Міністерству інформполітики. На базі БТБ й працюватиме Ukraine Tomorrow. Мовлення вестиметься російською, українською, англійською та кримсько-татарською мовами. Нагадаю, новий канал, який мовитиме по всьому світі, створюють задля того, щоб протистояти російській пропаганді за кордоном.
Цільовою аудиторією телеканалу «Іномовлення» в першу чергу буде 20 мільйонів чи понад 20 мільйонів українців етнічних, які живуть в світі, які потребують альтернативної інформації, вимагають від нас, в буквальному сенсі вимагають від нас наявності каналу іномовлення якісного, хорошого, конкурентного в світі.
До держбюджету повернеться 2 мільярди гривень дивідендів від Укрнафти. За основу і в цілому парламент прийняв таки зміни до закону про акціонерні товариства. Зранку через ці поправки депутати з об'єднання «Єврооптимісти» блокували трибуну. До 16-ї години потім радилися. Зрештою, за проголосувало 275 депутатів.
Йдеться про законопроект про державні акціонерні товариства, де частка держави понад 51%. І сьогодні держава не може керувати цими товариствами, бо закон встановлює кворум, планку кворуму 60 плюс 1%. Цей законопроект, який дає можливість державі повернути контроль над своєю власністю, над державною власністю.
З метою забезпечення єдиного недискримінаційного підходу держави до всіх акціонерних товариств проектом закону пропонується вже зараз, а не з 1 січня 2016 року, запровадити зниження кворуму для всіх акціонерних товариств, у тому числі товариств, у статутному капіталі яких є корпоративні права держави і в якому держава є власником 50 і більше відсотків простих акцій товариства.
Федерація профспілок України вимагає переглянути обсяг прожиткового мінімуму для працездатного населення. Це показник, на підставі якого вираховується, зокрема, мінімальна зарплата та стипендія. Зараз прожитковий мінімум для працездатних людей становить 1218 гривень. Профспілки пропонують збільшити його щонайменше на 700 гривень. До того ж переглянути методику обрахунку. Адже нинішні стандарти передбачають, зокрема, що українцю на місяць достатньо 160 грамів гречки, 300 грамів макаронів та трохи більше кілограма м'яса на місяць.
1218 гривен – это, будем говорить о трудоспособных лицах. Да? Прожиточный для трудоспособного заморожен на уровне декабря 2013 года. За это время уровень инфляции в 2014 году почти 25%, за январь-февраль этого года 8,6% и до конца года предполагается почти 27%.
Про те, як з нинішніми цінами можна вижити на прожитковий мінімум та про субсидії будемо говорити з міністром соціальної політики Павлом Розенком о 21-й годині в наступному випуску новин. Відмикати за борги холодну і гарячу воду, газ та електроенергію не можна, принаймні в Києві. Так сьогодні вирішила Київрада. Без води та світла кияни залишатимуться лише на час поточних ремонтів та щорічних випробувань тепломереж. Що ж до подорожчання холодної води, яке обіцяли цього тижня, то його поки що не буде. Національна комісія з держрегулювання відклала розгляд цього питання, оскільки, за словами члена комісії Андрія Геруса, ще немає розрахунків щодо зміни тарифів. І сьогодні ж Київрада ухвалила створити тимчасову комісію, яка стежитиме за розміщенням зовнішньої реклами на вулицях Києва. Депутати вирішили контролювати не лише дозвільні документи, а й розміри рекламних щитів та їх кількість. Кажуть, тіньовий рекламний ринок не тільки зростає, а й витісняє легальних рекламних операторів. Через це бюджет міста недоотримує мільйони гривень. Про те, як відстежують зовнішню рекламу в Києві та в інших містах України, дивіться в нашому випуску о 21-й годині. На хабарів 6 тисяч доларів погоріли суддя та юрист в Одесі, працівники Суворовського районного суду. Таку суму вони вимагали в жінки за визнання її права власності на квартиру. Утім, покласти гроші до кишені хабарники не встигли. Убозівці затримали їх просто в робочому кабінеті, там же знайшли половину хабара – 3 тисячі доларів. Пізніше під час обшуку виявили ще близько 5 тисяч.
Да, номера переписали.
МВС пропонує людям вибрати варіант дизайну автомобіля для майбутньої патрульної служби. 6 машин з різним оформленням виставили на Майдані Незалежності у Києві. Є й урни для голосування, кожен охочий може вкинути бюлетень. Стоятимуть автівки на головній площі країни тиждень від 7 ранку до 8 вечора. Висловити свою думку можна також в інтернеті, на офіційному сайті МВС та на сторінці міністерства у Фейсбуці. Але голосування матиме лише консультативний характер, так розповіли першому в міліції. Після нього над дизайном ще працюватимуть експерти МВС.
Експерти нададуть свої висновки. Можемо використовувати, дійсно воно буде припустимо використовувати на поліцейській, на патрульній машині. Після цього пройде стандартизація, сертифікація, тобто приведення до відповідності цього маркування. Після цього буде оголошено тендер на проведення відповідних робот. Я думаю, що це буде не робота, а придбання комплектів для маркування транспорту.
Ліні Костенко, 85. Українська поетеса і письменниця, представниця течії шістдесятників, лауреатка премії Шевченка, Петрарки та Антоновичів. Найвідоміші збірки «Над берегами вічної ріки», «Сад нетанучих скульптур», роман у віршах «Маруся Чурай» та прозовий роман «Записки українського сумасшедшого». Ліна Костенко на публіці з'являється рідко і майже не спілкується з журналістами. Наталка Калінка зібрала архівні кадри сьогоднішньої іменинниці.
Диригую вам спокій.
Бо іншої ради нема. Бо інакше ця зграя позводить нас всіх з ума.
Першу свою збірку Ліна Костенко випустила в 21 рік. За радянських часів її творів майже не видавали через цензуру. Поетеса була активною учасницею руху шістдесятників. Її книжки не просто купити й нині, їх миттєво розбирають. За свій роман у віршах «Маруся Чурай» Ліна Костенко отримала Шевченківську премію.
У неділю рано зіллячко копала.
Але насамперед Ліна Костенко відома своєю поетичною лірикою. Її вірші стають піснями й романсами.
Я вас люблю, о, як я вас люблю, але про це не треба говорити.
Поетеса багато подорожувала Чорнобильською зоною, рятувала старожитності в селах. Її не раз представляли до державних нагород, але вона відмовлялася.
Там, то знаєте, а хто там іде, білорус, навіть в якій вірші не виси.
Казала, політичної біжутерії не ношу, пафосу не любить.
Ну, та кажу ж я не Аллегрова, не треба кричати мені браво.
Ліна Костенко – особа не публічна, останнім часом не дає інтерв'ю і рідко виходить на люди. Але пише. Пише й про сьогодення. Нещодавно донька поетеси зустрілася з бійцями АТО, передала їм збірки поезій. На титулці однієї з книг Ліна Костенко написала строфи з неопублікованого вірша. «І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди».
Вітаємо і пишаємось, що ви у нас є. Такі новини на цю годину, як писала Ліна Васильівна, все повинно минати, бо інакше нічого не настане. Цей випуск минув, наступний о 21-й, тож зустрінемось о 9-й вечора. Щасти, дякую, що з нами.